Вітаю! Сьогодні двадцять дев'яте вересня і це мій корисний сніданок. До речі, вчора у мене теж двадцять дев'яте вересня було. Таке буває, так? Мабуть, я хочу два рази відмічати День Людмили, так? Ну так, вчора я дійсно казала двадцять дев'яте вересня. Так, це такий відступ. Сніданок. Щось в холодильнику є вчорашнє. Нічого не хочу. Тому взяла ось такий хліб корисний. Так, розрізала навпіл і спробую підсмажити. Не знаю, що вийде, але ж спробую. Вау. Ой. І зробимо з томатів і авокадо щось, щось зробимо. Ледь достала хліб, <laughs> так, бо це не тости, але ж нічого. Хліб дуже рідко їм, ви знаєте, але ж сьогодні захотіла такого. Тому роблю бутерброди. Бутерброди готові. Я тут старалась тонесенько щось так викласти трояндочку, але ж потім вирішила, а як їсти красоту? То порізала рибу, і, і це правильно. Так, притрусимо зеленю. Все, ось така страва. Рукола, томати і бутерброди. Але ж е, я згадала, що я ж почала корисне. Так, у мене все корисне. Так, вчора я вже з'їла ложку. Сьогодні побільш набрала ложку льону. Так, і буду пережовувати. Кажуть, півгодини. По-перше, півгодини у мене нема стільки сьогодні часу, а по-друге, це дуже забагато, воно швидше гораздо все пережовується. Але ж корисне. М-м-м. Так, а поки буду жувати, зроблю смузі. Я жую, але ж я хочу сказати, з чого я буду робити смузі. Е, папая. Так я вже з яблук хочу, бо яблуки натуральні, які попадали з дерева, пахучі. Але ж потрібно використати папая, щоб він чи вона не, не зіпсувався. Так. М-м-м. Тому папая, Молоко кокосове. До речі, нагадую, кожний раз буду нагадувати. Відкрили банку жестяну, обов'язково потрібно перелити в скляне. Обов'язково. Робимо. Що я вам можу сказати? Півгодини це неможливо жувати його. Так. Ну, десять хвилин я ще так зможу це робити. Так. Але ж хочу відзначити, це смачно. Льон – це смачно. Я не знаю, звичайний темний льон такий смачний чи ні. Потрібно якось спробувати. Але ж е, біленький льон, ой, дуже смачно. І я папая порізала. Колаген. Дві мірних ложки беру. Так. Бо тут не одна порція буде. Колаген, до речі, це для костей, для суглобів, ногтів, ну так, для ногтів. Так, я ж продовжую ще жувати і, і розмовляю. Так, добре, не буду доставати, що там між зубами. Так, коротше. Коротше. Колаген – це класно для шкіри. І папая для шкіри – це теж супер. Тому, тому потрібно мені трошки запити водою, бо я дійсно не можу розмовляти. М? Тепер краще. Так. Так що все, що для шкіри. А для шкіри обов'язково тим, хто е, скидає зайву вагу. Так. Бо шкіра може страждати. І сьогодні у мене бутерброди. Я думаю, якщо я їх з'їм, то до вечора, до вісімнадцяти годин я не витримаю. Тому смузі буде е, так, з горішками. Горішки кешю. А ще я вчора згадала в магазині, дивлюсь на ці штучки. В магазині дивлюсь і згадую, я ж теж їх купила, десь вони у мене так дозрівають у холодильнику. Ну, не зіпсувались. Це ківі, медвежатка. Ківі медвежатка. Дуже, дуже смачні. Шкірка не чиститься, не волохата. Тому, щоб вони у мене не пропали, не зіпсувались, я їх зараз перекручу. М?
І додаю кокосове молоко сімнадцять відсотків жирності і воду. І ось це у нас буде супер їжа, супер смузі. Я ще додала лайм один невеличкий. І ось таке смузі у нас вийшло. Так, смузі їжа. Вчора було з малиною, така краса була, такий колір приємно був. А сьогодні, ну, жовтенький колір теж гарно. Так. Ну що, спочатку будемо їсти. Такий дивний сніданок у мене сьогодні. Але ж те, що захотіла. Так, і виделка не потрібна нам. Будемо їсти руками. Hello. Яка смакота. А головне, п'ять хвилин і страва готова. Особливо це в неділю. Так, потрібно щось таке швиденьке. М-м-м. Щоб не використовувати свій час недільний, так? А робити гарні справи в неділю. Які гарні? Відпочивати. Це супер. Це супер. А томатики солоденькі. М-м-м. Смачного вам і мені. Доїм і покуштую це чудо. Переліла ось в таку ємність для зберігання. І якщо ніхто не захоче, коліжанка не прийде, або так, донька однозначно не захоче. Вона папая не полюбляє, бо нагадує гарбуз. Буду сама на вечерю вживати. За вечерею. Так, куштую. Вау! Не солодке, трошки кисленьке, горіховий насичений смак. Це супер. М-м-м. Дуже, дуже-дуже гарна страва. Так що вживаю і точно до вісімнадцятої години я нічого більше не буду вживати. Це дуже ситне з горіхами. Все. Ходіть здорові, побачимось, па-па.